Є знижки на Детоксил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Декатилен до 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну, починаємо ми з найприємнішого. Справа в тому, що те, що мало статися, те і сталося. Ярослава Магучих стала найкращою легкоатлеткою Європи. Ще поки що Європи. Цю нагороду наші стрибунці у висоті вручили під час церемонії Golden Tracks у Північній Македонії. Це найкраща легкоатлетка Європи 2024 року. Зазначимо, що це вдруге в історії українці отримають відзнаку найкращого легкоатлета Європи і знову ж таки у дисципліні стрибків у висоту. У 2013 році здобув Богдан Бондаренко, який на той момент був чемпіоном світу. Ну а зараз Ярослава Магучих. Ну, по-іншому бути насправді не могло, тому що, ну, ми розуміємо, Ярослава Магучих – це найкраща спортсменка, я вважаю, взагалі цього року, тому що і світовий рекорд вона побила, який тримався з 87-го року, і олімпійське золото вона виграла, і стала віце-чемпіонкою світу у приміщенні, і виграла чемпіонат Європи. Тобто все, що могла, вона все привезла до України. І, до речі, на церемонію вона приїхала зі своїм нареченим, 20-річним Назаром Степановим. От бачите на своїх екранах, яка прекрасна, прекрасна пара. Що ж, вітаємо Ярославу. Я впевнений, що в неї ще все попереду, но в неї дуже багато яскравих ще перемог, але в будь-якому разі легендою українського спорту та й світового спорту вона вже стала. Ну а вчора я коментував футбол, коментував класичне українське протистояння. Це протистояння «Динамо-Шахтар», 11-й тур української прем'єр-ліги, і цей поєдинок закінчився в нічию 1-1. Чесно кажучи, от якщо відверто, то я чекав набагато якіснішого футболу. Але найголовніше те, що було присутнє у цьому поєдинку, це нерв, це була інтрига, це були емоції, все закінчилося червоною карткою. Тобто, насправді, от вболівальники, які заповнили трибуни, а їх було там трохи більше тисячі, тому що більше поки що на футбол в Україні не пускають, і вони були, я думаю, задоволені. Тому що почалося все з того, що Шахтар відкрив рахунок у матчі. Після удару Бондаренка м'яч опинився у сітці воріт, потім було вилучення у Шахтаря. Дмитро Криськів в середині поля зрізав просто Крістіана Біловара, за що отримав пряму червону картку. А наприкінці зустрічі Олександр Караваєв, людина, яка є останнім часом рятівною паличкою для київського «Динамо», забив гол. І таким чином футболіст, якого виховала Академія Шахтаря, забив у ворота Шахтаря і приніс київському «Динамо» нічию. 1-1. Результат, в принципі, закономірний. Результат, який залишив той статус-кво, який в турнірній таблиці був до цього, тобто 6 очок. Ну і я впевнений, що вся інтрига у боротьбі за чемпіонство ще попереду.
Ну а сьогодні оголошать ім'я, прізвище, ну тільки ім'я і прізвище найкращого футболіста Європи, світу 2024 року. Сьогодні оголосять власника золотого м'яча, найпрестижнішої індивідуальної нагороди у світовому футболі. Колись це був просто найкращий футболіст Європи, зараз воно об'єднує і найкращий футболіст Європи, найкращий футболіст світу. Ну, довго можна розповідати про цю церемонію, але насправді зараз чинним володарем є Ліонель Мессі, який за чемпіонат світу 2022 у Катарі, де Аргентина стала чемпіоном, а Мессі видав фантастичний просто турнір, він отримав цей золотий м'яч. І це для нього був восьмий золотий м'яч. Він рекордсмен абсолютний. І повірте мені, я думаю, що ніхто ніколи більше в житті 8 золотих м'ячів не отримає. Це моя особиста думка. Кого сьогодні назвуть? Ну, Мессі комусь передасть золотий м'яч. Кажуть, що головним фаворитом є Вінісіус Джуніор. Але якщо порівнювати Джуніора і Мессі, чи Джуніора і Роналду, то, звичайно, це небо і земля. Але сезон у футболіста Реала вийшов дуже і дуже непоганий. Вони виграли Лігу чемпіонів, хоча в останньому турі нещодавно вони зганьбилися у матчі проти Барселони у домашніх стінах, програвши з рахунком 0-4. Ну, але чекаємо, подивимося, інтрига насправді дуже і дуже цікава. Тому, хто за кого вболіває, сьогодні ви дізнаєтеся, хто отримає золотий м'яч. Ну і про перспективи. Звичайно, перспективи у нас дуже хороші. Українська тенісистка, але це не найголовніше ще, донька легенди українського спорту легкоатлетки Інеси Кравець винесла суперницю та виграла свій перший титул у кар'єрі. Дар'я Єсипчук, от одна молоденька зіронька українського футболу, українського тенісу. Знову ж таки, мати легендарна олімпійська чемпіонка у стрибках у довжину, так само потрійного стрибка рекордсменка світу. І от зараз вона виховує дівчинку, яка може стати найближчим часом найкращою тенісисткою України. Єсипчук не програла жодного сету з 5 матчів на цих кортах. В фіналі 19-річна українка у двох сетах розгромила Лаю Патретич з Франції за 1 годину та 8 хвилин, програвши лише один гейм. І я вам хочу сказати, що свій перший трофей у кар'єрі виграла ще одна українка. Це 19-річна Анастасія Лопата на хардовому турнірі у США. У фіналі українка у двох сетах впевнено розібралася з американською суперницею за 1 годину і 39 хвилин.
І за версією Ігоря Циганенка, найкращий футболіст цього року.
Тоні Крос.
Чому?
Ну, тому що я його дуже люблю, я його дуже поважаю. От на цьому давайте і закінчимо. Хоча він так само виграв з Реалом золотий м'яч і був близький до того, щоб тріумфувати збірною Німеччини на чемпіонаті Європи. Дуже хороший футболіст, якого зараз Реалу дуже сильно не вистачає. На все добре, гарного вам ефіру.
Дякуємо, обіймаємо.
Дякую, дякую.